Всім привіт! В Бас Малий Бізнес також можна вести роздрібні продажі у розсрочку. Тобто, якщо наш магазин дає товар покупцеві на умовах часткової оплати, і він там, наприклад, по частинам нам гасить свою заборгованість, як ми там вже з ним домовимося. Як це зробити? Перш за все, переходимо в налаштування, ще більше можливостей, продажі, продаж у роздріб і маємо увімкнути галочку «Розстрочка платежу в чеках ка ка ем». Також має бути обов'язково увімкнена галочка «Передоплата в чеках ка ка ем» і вимкнута галочка «Архівувати чеки ка ка ем». Далі переходимо в продажі і будемо не через робоче місце касира робити, а через чеки ка ка ем. Натискаємо «Створити». Ставимо форму оплати буде безготівковими, наприклад. Обов'язково потрібно проставити покупця, наприклад, роздрібний, і товар, який будемо йому продавати. Наприклад, торт за, давайте, тисячу гривень йому продамо. Переходимо на вкладку «Безготівкова оплата», натискаємо «Зарезервувати чек». І можемо, на вкладці «Безготівкова оплата» у нас з'явилася кнопка в розстрочку. Натискаємо її. Ось у нас додався вид оплати, сума, можна термінал прописати. А, все. Можемо натиснути «Пробити чек». Це ми йому дали товар ось цим чеком. Давайте подивимося в е, звітах, продажі, звіти, кошти в касах ка ка ем, сформувати. Ось бачимо, у нас є сума продажу тисячу гривень, але ми не отримали ніяких коштів, тобто кінцевий залишок у нас нуль. Далі приходить час і нам покупець частково оплачує. Як показати цю оплату? Переходимо в продажі, чеки ка ка ем, створюємо. От нам прийшла оплата, ми в цей же день створюємо цей чек. Тут ставимо покупця. Тут маємо поставити галочку «Прийом коштів без передачі товарів». Форма оплати безготівково. І переходимо на вкладку «Чеки з розстрочкою» і натискаємо «Заповнити». Тобто у нас чек сам заповнився і сума платежу. Він нам, наприклад, оплатив п'ятсот гривень. Ми натискаємо «Зарезервувати».
І ще переходимо на вкладку «Безготівкова оплата» і треба додати оплату. Додаємо банківською карткою, сума у нас підтягнулася, вид картки, номер картки, ОК. І натискаємо «Пробити чек». Чек у нас пробився. Переходимо в звіт, подивимося. І бачимо, що у нас вже з'явилася безготівкова оплата, і вже наступного разу, коли ми знову створимо чек, коли вже прийшов час наступної оплати, і якщо ми перейдемо, ось ми поставимо галочку «Прийом коштів», перейдемо в чеки з розстрочкою, натиснемо «Заповнити», ми бачимо, що сума вже залишкова заповнюється, тобто скільки ще залишилося покупцеві погасити. Також можемо, в принципі, і побачити в звітах його борг. Переходимо в продажі, звіти, розрахунки з покупцями, сформувати. Так, роздрібний покупець, бачимо, продано на тисячу, оплачено на п'ятсот гривень. Ось так можна ще використовувати і продаж в розстрочку.